До Національного тижня читання поезії. Мій рідний дім, моя земля, моя рідна Грушівка. Сучасне село виникло під час будівництва Каховської ГЕС, коли на нове місце переселили мешканців двох історичних сіл – Грушівки та Кута, територія яких мала стати дном водойми Дніпра. З цього приводу відбулися збори трудящих обох сіл, на яких пояснили умови переселення. Держава зобов'язалася виплатити кожному господареві компенсацію, дати грошову позику, матеріали для будівництва на новому місці. Переселенню підлягало 678 дворів і все громадське господарство. Місцевий поет, вчитель Зеленодольського ліцею в минулому Юрій Вакула з приводу цієї події написав поему про море. Знову з сумом дивлюсь я на хвилі Каховського моря. Знову спогади линуть в дитинства далекі дні, і крізь товщу води проступають славетні простори. Наших предків земля, що залишена нами на дні. Бачу землі родючі і бачу козацькі плавні, що давати могли аж до двох урожаїв на рік. Бачу ріки прозорі і села веселі і славні, що насильницьки вмерли й поховані нами навік. Мов розлючені звірі, в тих селах ревіли мотори, там ламали хати і пиляли столітні дуби, щоб поставити в ряд із згорьованим голодомором цю велику будову як символ важкої доби. Що не встигли спиляти, пальним обливали й палили. Був наказ поспішати і проти ти не говори. А пізніше колоди до берега хвилі прибили. Забирай, новоселе, чіпляй і тягни під двори. Знову бачу я тих новоселів натруджені руки, скільки кожен із них за часів тих важких переніс. Сняться їм і сьогодні хати, переселення муки, возик, діжка з водою і густий лампачевий заміс.
Боже правий, прости і помилуй дітей нерозумних, що в змаганні з тобою надумали море убить, що кричали «Ура!» задля цього на мітингах шумних. Сили дай їм нащадкам все те, що було, відродить.